Вітаю. Добрий день. Сьогодні у нас є 23 квітня. Сьогодні я зайшов так дуже далеко. Я і так збираю гриби, як то се каже, в глуші, де ніхто не ходить. Але тут взагалі, я ще тут гриби не збирав. Тут, як кажуть, що медвідь може сказати «добрий ранок». <laughs> Не був я тут в життю, ще гриби не збирав. Мені так цікаво, я давно хотів сюди потрапити, але то все не доходить якось так. То там збираєш, то там, бо є там, там, знаєш, там. А я хотів звідати такі, як се каже, нові місця, то вже й самому цікаво у такі самі глуші Карпат подивитися, що тут. Вночі перепадали трохи дощики. Температура зараз, ну так, десь плюс 6, не більше, досить так прохолодно. Ну, комфортно ходити. Вночі так десь 2 градуси тепла. То йдемо, йдемо подивимось. Вже й самому цікаво. Все, що буде, покажу вам. Цікавого перегляду. Я так за своє життя, ну, багато де в Карпатах збирав гриби, але велич Карпат все не годен обійти. Дуже багато хороших місць, все не годен обійти. Але так, як є можливість, то хочеться звідати ще нові місця.
Так трошки вітряно. Гори вкутані таким якби туманом. Походив я так, ну, хвилин 20, не більше. І нам попадає такий чудесний грибок. Як то кажуть, чуйка не підвела. О, такий моцний. Ух. Просто красень. Ха. І дивіться, як він цікаво ріс. Він ріс, то видно, камінь. І він прямо на камені. Там трошки видно грибниця. О. І такий камінь. І так у нього корінець ніби відбився. Чудесний гриб. Я люблю ці гриби збирати. У них і дуже смакові якості. Я так скажу, він з усіх грибів найсмачніший. Оцей гриб. Він такий міцний, що я з таку силу натискаю. І просто красень гриб. Дуже файний. Добре, це вже цікаво. Іду дивитись далі. Такий файний коврик зафенів. Цікаво, чи мороз їх не знати. О, морози були. Може, і не буде цього року. Ну, тут якась нора. Хтось там, певно, живе, бо свіже. Ну і що я вам скажу? Я недалеко так пройшов. Ось цей гриб. Тут є такий чудовий колобочок.
Ось там видно грибничка. То грибничка, як бачите, вона собі там залишається. Не треба то зрізати, щоб то ще там воно собі так і гриби ростуть. Грибниця є на місці, залишається. Не треба то там зрізати. Отакий чудесний грибочок. То що я ножик сьогодні, як виявилось, забув дома чи що. Ну вже так і буде. Але гриб чудесний. Чудесний. Такі моцні гриби. Добре, йдемо далі. Бо то так багато на цю тему є бесідів, чи зрізати гриба, чи просто зірвав його. За свій досвід збирання грибів я вам скажу так, що я збираю все життя так. Вирвав його, грибниця там залишилася. І прикрив, просто прикрив, щоб вона не засихала. А якщо ти зрізав, то вона там гниє. Ну, хоча, якщо ти не зібрав гриба, то гриб цілий там згниває, то таке. Але практика показує, що гриби ростуть. Бо я збираю багато років на одних і тих самих місцях є. І гриби ростуть. Якщо б вони не росли, вони б вже там давно пропали. А вони є від року в рік на тих самих місцях. Тому так. То якісь такі гриби ще попались. Вони прям так на дереві ростуть. Не знаю, що то таке. Ну, то певно їх збирають. Ну я не збираю. Так покажу вам.
Так день наближається до вечора. Ще дощик так хоче капати. Походив я сьогодні, звідав ось той схил, так отуда і ще туди вниз. Є файні місця такі. Там мають бути гриби, про що показує, бо знайшов я ось ці два. Показує, що вони там ростуть. Місця файні. Ну то, що небагато, але що хотіти, то ще доста так прохолодно. А буде тепло, то вони будуть. Варто туди йти. Файні такі місця. Ну, а вам дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі.